Шановні бойові побратими, воїни Росомахи 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Пліч-опліч з вами ми пройшли надзвичайно важкий, але сповнений досягнень шлях. Як новостворена бригада, ми здобули свою бойову славу, яка безумовно переживе нас усіх. Вже сьогодні історію визвольної війни України неможливо написати без 68-ї. І це ваша заслуга, ваш героїзм, стійкість та відвага. Висловлюю безмежну повагу кожному солдату, сержанту та офіцеру, які рішуче ведуть двобій, щоразу викладаючись на повну, зупиняючи і знищуючи окупанта. Я дякую долі, що мав честь вести в бій таких мужніх, безстрашних людей, справжніх професіоналів своєї справи. Завдяки вашим щоденним подвигам і невтомній праці, без сумніву, ви з гідністю продовжите шлях бригади. На жаль, війна забирає найкращих. Мої щирі співчуття родинам, які втратили своїх захисників. Світла пам'ять про полеглих героїв до віку зостанеться у наших серцях і закарбується в пам'яті. Нікого не забудемо, нікому не пробачимо. Я передаю посаду командира бригади, але залишаюсь вірним другом для побратимів воїнів Росомах. Своєму наступнику бажаю успіхів, наснаги та непохитності у боротьбі з ворогом. Росомахи на варті.
Разом до перемоги!